Якщо є одна трава, яку обов'язково потрібно вирощувати вдома, це базилік. Ароматні листя надають неповторний смак стравам-від капрезе до тайських каррі. А вирощування вдома дозволяє зривати свіже листя в міру необхідності. Хоча базилік відносно легко вирощувати, іноді садівники роблять помилки, висаджують його в неправильному місці або неправильно доглядають. Знання цих поширених помилок допоможе вам уникнути їх у своєму саду. Посадка занадто рано. У той час як весняні культури, такі як капуста та ріпа, переносять легкі заморозки, базилік – ні. Ця ніжна трава дуже чутлива до холоду і гине при температурі нижче нуля. Навіть якщо стовпчик термометра опускається нижче семи градусів за Цельсієм, рослина відчуває стрес. Слідкуйте за прогнозом погоди і не висаджуйте базилік у відкритий ґрунт, поки не мине загроза заморозків. Також корисно знати середню дату останніх заморозків у вашому регіоні та орієнтуватися на неї. Наприклад, у нас в Україні в березні іноді бувають теплі дні, але останні заморозки можуть припасти і на квітень. Тому я не поспішаю висаджувати базилік, навіть якщо тиждень стоїть тепла погода. Краще дочекатися, коли нічні температури стабільно будуть вище семи градусів. Занадто густа посадка. Якщо ви купуєте розсаду базиліка в магазині, в одному горщику може бути кілька паростків. Спочатку це не проблема, але з часом рослини починають конкурувати за простір, що погіршує циркуляцію повітря. Це підвищує ризик грибкових захворювань, таких як борошниста роса та фузаріозне виянення. Оптимальна відстань між рослинами – від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, а між рядами – від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів. Це забезпечить хорошу вентиляцію та зменшить ризик зараження. Неправильний полив. Як і всі рослини, базилік страждає від переливу і недоливу. В середньому йому потрібно від двох до п'яти сантиметрів води на тиждень. Перевіряйте вологість ґрунту пальцем, якщо верхні п'ять сантиметрів сухі, пора поливати. Лийте воду під корінь, уникаючи попадання на листя. Якщо базилік росте в горщику, перевіряйте ґрунт щодня, особливо в спеку. Ґрунт в контейнерах висихає швидше, ніж у відкритому ґрунті. Погано дренований ґрунт. Базилік любить помірну вологість, але не терпить застою води. Якщо після дощу на ділянці утворюються калюжі, це не найкраще місце для посадки. Перед висадкою перевірте ґрунт, якщо вона занадто щільна, розпушіть її вилами або лопатою. Не прищіпувати верхівки.
Молодий базилік росте одним стеблом з невеликими бічними пагонами. Щоб стимулювати кущіння, прищипніть верхівку, коли у рослини з'явиться три-чотири пари справжніх листків. Це можна зробити пальцями або ножицями, зрізавши верхівку трохи вище вузла. Рідкісний збір урожаю. Регулярна обрізка не тільки дає свіже листя для кухні, але й стимулює зростання нових пагонів. Починати можна, коли у рослини три-чотири пари листя. Зрізайте стебла трохи вище вузлів, так базилік буде рости гуще. Якщо рослина почала цвісти, видаляйте квітконоси, щоб воно витрачало сили на листя, а не на насіння. Ігнорування шкідників. Базилік можуть атакувати попелиця і білокрилка. Кілька комах не зашкодять, але вони швидко розмножуються. Якщо шкідників небагато, можна змити їх мильною водою. При сильному зараженні допоможе оприскування інсектицидним милом. Перегодовування добривами. На відміну від томатів або перців, базилік не потребує частих підгодівлі. Надлишок добрив може викликати опіки листя. Досить внести трохи збалансованого добрива при посадці і, можливо, через місяць. Компост або біогумус теж підійдуть. Одноразова посадка. Один кущ базиліка може давати урожай з весни до осені, але хвороби і шкідники часто скорочують цей термін. Щоб завжди мати свіже листя, садіть нову партію кожні кілька тижнів. Наприклад, посів в середині літа забезпечить вас молодими рослинами, коли перші кущі почнуть старіти.